Труна від ФОП Кондратюк. Це відео також для учасників ринку ритуальних послуг. Знайомимось з продукцією виробника українського трун ФОП Кондратюк, місто Суми. Дивіться, як все запаковано, дивимось разом. Від'єдную зараз я кришечку. Від'єдную кришечку. Ось така кришка. Запакована щільно. Усюди є прокладки. Бачите, бронза називається еко-бронза модель. Розкриваємо кришечку від плівки. І дивіться. Ну, прям чудово. Пофарбована поверхня. Пофарбована. Що це я тут побачив? Нічого я не побачив. З усіх сторін все, все дуже гарно. І з боків зараз розпакуємо, подивимось. Бачите, у нас дуже багато продукції цього виробника, тому що продукція якісна, продукція доступна. Беремо ми багато у нього і не маємо жодних з ним проблем. Так, ручки тут йдуть. О, вже покращили ручки. Ручки були е, з такими порожніми містами і дуже боляче їх було брати. А тут вже покращили, я бачу. Звертають увагу на наші пропозиції та побажання. Це дуже приємно. Так, це я потім прибираю. Закрутки є в наявності. Одна і друга бачу. Подушка, звичайно, йде в комплекті. І дивимось, як він виглядає вже в зборі. Це пил. От дивіться, все доїхало, все приїхало, все акуратно. Подряпин немає, це плівка. І дуже приємно і гарно виглядає. ФОП Кондратюк, місто Суми.